Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную шикарний велосипедний шолом від торгової марки Abus. Модель називається GameChanger. В переводі ви знаєте, що це таке? Зміна гри. Особливість цього велосипедного шолому – він легкий, надлегкий. В такому шоломі велосипедисти-професіонали полюбляють їздити. Наприклад, всесвітньо відомий колумбійський велогонщик від команди Movistar Маріо Квантана в 2024 році на перегонах Tour de France суто в цьому шоломі їздить. У нього показники високі, він є лідером команди перегонів Movistar, і колумбієць полюбляє цей шолом за його легкість, за його надійність і комфорт. Особливість цього шолома, як і всіх остальних шоломів для шосейників, вони легкі, надлегкі. Відчування цього велосипедного шолому на голові майже ніякого. Приходить цей шолом ось у нас в такої тут коробці від торгової марки Abus, де написано Made in Italy, Technology in Germany. Abus – це, звичайно, німецька компанія, але багато чого в сучасному велосипедному світі робиться в Італії. Тому це особлива така корпорація, яка має різних помічників. Ну, ось отак от він приходить цей шолом в коробці. Звісно, легко і надійно зберігається. Якщо на подарунок, то дуже-дуже-дуже чудово. Ми його так от можемо поставити, і потім він ось так зберігається. Якщо треба вам на подарунок, то більш якіснішого подарунка велосипедисту ви не знайдете. Мається на увазі наступне тут інформація. Розмір, колір, Silver, колір, GameChanger 2.0, розмір 54-58. Ну, це все для того, щоб вам було зручно вибирати велосипедні шоломи. GameChanger – це велосипедний шолом від торгової марки Abus, і вага його, особливість всіх велосипедних шоломів для шосейників. Вага велосипедного шолома, будь ласочка, GameChanger 270 грам. 270 грам. Враховуючи, що велосипедисти по 5-6 годин їздять, то він не відчувається. В нього що? М'які частини на внутрішній поверхні, які можна зняти і просувати. Тобто, якщо намокло, спотіло, все це чиститься. Позаду у нас пластиковий обгортач, який має ролик боа для того, щоб здійснювати комфортний розмір для вашого велосипедного шолома. Також рухається воно і вздовж, є можливість регулювання цієї частини нижче і вище. І, звичайно, великі-великі-великі отвори для того, щоб повітря проходило і виходило ось тут. Тобто повітря проходить, попадає в лобну часть, воно не затримується, воно і зверху виходить. Тобто у вас і макушка фільтрується, може ходити повітря ось тут і по бокам. Великі-великі такі отвори, які не затримують повітряний поток, коли ви на цьому велосипеді рухаєтесь. Тобто, зазвичай мій розмір голови середній, і цей шолом мені трішечки занадто великий. Трішечки. Я трішечки підтягую його за розміром, і він вже сидить у мене вже дуже зручно. Якщо його послабити, то він трішечки в мене болтається, сидить майже на верхній частині. Одягнувши цей велосипедний шолом, вам буде легко їхати, ви не будете відчувати ніяких зайвих зауважень, не буде ніяких проблем. Сидить дуже комфортно шолом GameChanger від торгової марки Abus. Сподобався відеоогляд шикарного велосипедного шолому, на якому катаються всі відомі велосипедисти, в якому катаються всі відомі велосипедисти, і такі, як всім відомий колумбієць Науріо Аунтана від команди Movistar. В такому шоломі отак виглядає. Дивитись перегони Tour de France 2024 року і наступні теж, і в таких шоломах вони їздять, ці велосипедисти всесвітньо відомі. Купуйте велосипедний шолом в Києві на Харківському шосе чи замовляйте його по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайті veloviva.com.ua. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!